Відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Так, це метелик. А з чим порівнюють метелика в загадці? Правильно, з квіткою. А й справді погляньте, які красиві метелики, різнокольорові, неначе квіточки. А крильця метелика нагадують пелюстки квітів, теж такі ж різнобарвні та ніжні. Як квітку не треба зривати, так і метелика не треба чіпати руками, бо його ніжні тоненькі крильця можна пошкодити, він не зможе літати і загине. Тому милуйтеся метеликами, але не чіпайте їх. Розглянемо метелика. Що є у метелика? Так, голова. На голові маленькі очі та рот, вусики. Тулуб. З обох боків тулуба крильця. Передні крильця більші, задні менші за розміром. Діти, пропоную сьогодні на занятті намалювати чудових різнобарвних метеликів незвичним способом.
Для роботи нам потрібні різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, вологі серветки та аркуш паперу, зігнутий навпіл. Погляньте, ось так ось лінія згину, зігнутий навпіл аркуш паперу. Дітки, малювати метелика ми будемо на одній половині аркуша. Розгортаємо наш аркуш і будемо малювати на одній половинці половину метелика. Отже, почнемо. Спочатку намалюємо половину тулуба метелика. По лінії згину, подивіться, голова метелика, ось так, і половина тулуба. Так і так. Зафарбуємо. Так, зафарбували. Тепер намалюємо крила метелика. Вимиємо пензлик.
Так, мій метелик буде червоного кольору. Набираю фарбу червоного кольору та малюю два крила. Одне крило велике і друге крило менше. Ось так. Тепер увага, дітки, коли будемо зафарбовувати крильця, набираємо багато водички, щоб фарба не встигла висохнути. Швиденько зафарбовуємо крила. Так, верхнє і нижнє крильце зафарбували. Дітки, можна ще трішки на крила додати водички, щоб були вологі крильця. Так. Тепер згинаємо наш аркуш паперу навпіл та добре притиснемо. Добре притиснемо ось так. Розгорнемо аркуш паперу. Дітки, погляньте, на другій половині аркуша з'явився відбиток метелика, крильця та тулуб. Підправимо трішки його. Підфарбуємо трішки тулуб та крильця. Так, і крильця трішки підправимо. Ось так. Ось який метелик вийшов у мене. Чекаю на ваші малюночки, дітки. До зустрічі!